Уявіть, що 15 років ви марите своїм захопленням, робите те, що любите і вмієте, але в один день саме через це раптом перетворюєтеся на злочинця. У Чернігові зброяра-реконструктора звинувачують у тому, що робив пістолети і мушкети 18 століття під замовлення і продавав. Його викрили ледь не як терориста у той час, коли нелегальна зброя приходить зі Сходу майже ешелонами і розповсюджується в кримінальному середовищі. Часто за мовчазною згодою чи то під злочинним прикриттям перевертнів у погонах. Але арештувати реконструктора – це ж легше, ніж викрити справжнього збройового барона.
Ці хлопки і постріли насправді або холості, або просто створюють ефект шуму. Виготовленням пістолів чи мушкетів 17-18 століття в Україні марять тисячі. Один із них – Денис Дубровський.
Я багато років займався виготовленням макетів історичної зброї.
Підсів на військово-конструкторську залежність він ще 15 років тому. Починав з мечів та шоломів, згодом перейшов до більш серйозної зброї.
Історичним пістолем набагато простіше заподіяти шкоди, якщо його не заряджати, використовувати просто як палицю.
Тепер Денис, популярний на всю країну, підозрюваний у продажі зброї. Слідчі СБУ відпрацьовували його все літо, а наприкінці вересня налетіли з нежданним обшуком. Йому закидають незаконне поводження зі зброєю, а саме продаж бойового пістолета ТТ, а також спробу продажу саморобного обрізу.
Незаконне пересилання, перевезення, збут, зберігання без передбаченого законом дозволу вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та пристроїв. Докази є.
Про докази у поліції поки мовчать. Відомо, що в комірці, де працював реконструктор, знайшли раритетні мушкети і пістолі та дерев'яні заготовки. Їх майстер робив за макетами. У цьому оперативники й побачили злочин, що має потягнути на 5 років тюрми. Один із пістолів Денис, за версією слідства, продав. І не комусь, а бурштиновій мафії, котра, виявляється, вже окопалася і на Чернігівщині.
Ліпити з мене там кримінального авторитета і тим паче бурштинового постачальника зброї. Це смішно, це абсурдно.
Утім, не бурштинові мільярди хвилюють поліцію та СБУ. Правоохоронці проти зброяра-реконструктора. Домашнього арешту, що його обрав Денисові суд, слідчим виявилося замало. Вони хочуть ув'язнити майстра, бо навіть надягти на нього електронний браслет неспроможні.
Даний засіб встановлений не був. Тому я вважаю, що за Дубровським не встановлено цілодобового контролю.
Чому не встановили? Це з вини Дубровського не встановили?
Ні, це з вини саме працівників, які встановлювали. Да.
Так яка вина в цьому Дубровського?
Ну, його вини в цьому немає ніякої.
Так ви вважаєте, це підстава для зміни запобіжного заходу?
Дениса Дубровського зрештою залишають під цілодобовим домашнім арештом. Матір реконструктора не приховує радості і сподівається, сина знімуть обвинувачення повністю.
Він не вбив нікого, не вкрав нікого. Я в ужасі.
Надзвичайні новини наважуються назовні майже смертельний експеримент. Ось пістоль і мушкет виготовлені саме Денисом Дубровським. Це його подарунок столичному клубу. Наш реконструктор Максим заряджає цю зброю спеціальними кулями. І ось усе готове для пострілу в живу мішень.
Результат использования страшного оружия.
Мішень без жодних синців залишається цілою та неушкодженою. Про безглуздість звинувачень кажуть й експерти, тож побоюються, тепер у небезпеці усі військові реконструктори, бо завтра можуть з обшуками нагрянути до будь-кого з кількох тисяч поціновувачів історичної зброї.
Зброї досить багато. І, власне, це зброя не бойова, а така, яка перероблена, зроблена з макетів. Тобто з макета зробити стріляючи холостим набоєм ще можливо. Бойовим патроном неможливо зробити. Палка стріляє набагато частіше.
Купувати і використовувати короткостволи звичайним громадянам заборонено, а тепер у небезпеці і під прицілом також зброярі-реконструктори. Фахівці кажуть, це ще більше підтверджує необхідність закону, що зрештою надасть українцям право на захисний постріл.
Стаття 263 Кримінального кодексу, вона передбачає покарання за поводження зі зброєю без передбаченого законом дозволу. Закону, який передбачає такий дозвіл, нема. Відповідно, не може бути покарання без закону.
Сам закон, що регламентував би придбання, зберігання та використання вогнепальної зброї, зокрема і 200-річної, парламент не може ухвалити майже 10 років.
Це неправильно, це треба швиденько виправляти. І тут тільки два шляхи: або змінювати карний кодекс, або врешті-решт ухвалити закон. Бо ми так і залишилися єдиною країною, яка не має відповідного зброярського законодавства. Де юре сьогодні будь-яка зброя, ну, вона є законна. Розумієте? Закону нема, тому ми не можемо там чітко сказати, оцей автомат Калашникова, який вилучили, він законний чи незаконний?
Ймовірно, ситуація, коли на зброярському ринку безлад вигідна саме можновладцям, бо хто ж, як не вони, отримують з цього найбільший зиск. По-перше, привілей у праві першої ночі із зброєю нагородною від топ-чиновників і силовиків. А по-друге, монополію на насильство. Адже хто наважиться сперечатися, коли коп у новій формі каже: спочатку підкорюйся, потім оскаржуй. Цей хтось єдиний саме власник зброї.